Вітаю вас на каналі Країни та народи. У сьогоднішньому відео ми розглянемо про те, хто проживає на загадковому острові Мадагаскар, а також про те, як туди дісталися люди з далекої Азії. Сліди присутності людей з Африки на території Мадагаскару датуються тисячоліттями до нашої ери, проте їхні поселення були тимчасовими. Заселення острова вихідцями з Південно-Східної Азії розпочалося на початку нашої ери. Найбільш ранні археологічні докази постійної людської присутності на острові датуються 490 роком нашої ери. За даними лінгвістів, малагасійська мова у своїй основі є найбільш наближеною мовою до мови маньян, якою зараз розмовляють люди, що живуть у внутрішніх районах острова Калімантан в Індонезії. Ось тут проживає їхнє плем'я маньян. А тепер питання, як люди, які живуть у внутрішніх районах Калімантану, а не на узбережжі, які не мали навичок мореплавства, потрапили аж на Мадагаскар? Оскільки в малагасійській мові є також деякі елементи з малайської та яванської мов, історики припускають, що жителів Калімантану на острів у якості слуг або рабів човнами привезли малайські та яванські торговці. Таким чином, Мадагаскар, можна сказати, став колонією вихідців з Малайського архіпелагу. Ось тут у нас живуть малайці, тут яванці, острів Ява. Хто ж проживав на Мадагаскарі до приходу людей, окрім сучасних лемурів маленьких розмірів та інших ендемічних видів? Колись на Мадагаскарі жили гігантські лемури, вага деяких з них становила більше 150 кг, а також великі слонові птахи та гігантські черепахи. Проте ці види мегафауни вимерли близько 1500 років тому. Їх вимирання було спричинено комплексом факторів, включаючи мегапосухи і посилена людська діяльність, включаючи вирубку лісів та надмірне полювання на цих тварин.
Пізніше у середньовіччі через потребу у робочій силі та торгівлю з арабськими торговцями зі східного узбережжя Африки на Мадагаскар було завезено значну кількість африканських рабів, тому в сучасній малагасійській мові є також деякі запозичення з арабської мови, а також з мов банту, особливо суахілі. Ось приблизно звідси арабські торговці привезли чорношкірих рабів на Мадагаскар. За даними сучасних генетичних досліджень, сучасні малагасійці в середньому приблизно на 60% це нащадки африканців, а на 40% азіатів. Проте ці генетичні домішки коливаються залежно від регіону. Наприклад, на узбережжях африканська домішка значно вища, і співвідношення її з азіатською тут приблизно 70 на 30%. Це було пов'язано з тим, що більшість африканців були поселені на узбережжях, де знаходиться більшість сільськогосподарських угідь. В той час як у центральному гористому регіоні острова азіатська домішка дещо вища, її співвідношення з африканською становить приблизно 50 на 50%. Коротше кажучи, сучасні малагасійці є унікальною сумішшю африканської та азіатської рас. При загальній чисельності населення Мадагаскару майже 32 мільйони жителів у 2024 році малагасійці складають понад 90% населення острова, проте вони у свою чергу поділяються на 18 етнічних субгруп, найбільшою з яких є мерина – 26% від населення. Малагасійці також поділяються на два об'єднання – горці і жителі узбережжя, причому гірськими народами вважаються мерина, сиханака і бецілеу, а всі інші живуть на узбережжі. Найбільша група мерина проживає ось тут, в районі столиці Антананаріву в центрі Мадагаскару. Малагасійською мовою розмовляє більшість населення острова. Вона поділяється на чисельні діалекти, які є взаємозрозумілими. Літературна мова базується на діалекті мерина, який використовує уряд та медіа Мадагаскару. Малагасійська належить до австронезійської групи мов, разом з такими мовами, як малайська, яванська, інші мови Індонезії, філіппінська, тагалог і так далі.
Оскільки Мадагаскар раніше був французькою колонією, французька поруч із малагасійською теж є офіційною мовою. У шкільній освіті Мадагаскару до 9 класу викладання здійснюється малагасійською, а з 10 до 12 – французькою. Проте, за даними перепису 2018 року, французькою мовою володіє тільки 26,5% від населення. В основному це найбільш освічені люди. За даними статистичного дослідження 2020 року, християни становлять 84,7% від населення, з них 45,8% протестанти, 38,1% католики. Також на Мадагаскарі живуть представники традиційних вірувань 4,7% та мусульмани 3,1%. Нерелігійні люди становлять 7,3% від населення. Дякую за увагу, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та пишіть у коментарях ваші пропозиції щодо теми наступних відео.